Вашій увазі Mazda CX-5 2018 року, офіційний автомобіль від першого власника, 2-літровий бензиновий двигун, комплектація Touring, литі диски, камера заднього виду, повний привід. Всередині шкіряне кермо, автоматична коробка, клімат-контроль двохзонний, є підігрів керма, підігрів передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, запуск з кнопки, великий просторий салон, є підлокітник. Така машина у нас зараз в продажу. Приїжджайте, VIDI авто з пробігом, чекаємо на вас у нас в салоні.